Якщо потрібно підключити декілька інверторів паралельно, підключіть кабель від паралельного входу першого інвертора до виходу другого. На першому та останньому інверторах увімкніть перемикачі DIP 1 і 2. Реєстратор даних підключайте до головного інвертора. Перевірте з'єднання та налаштуйте додаток, почавши з підлеглих пристроїв. На сторінці налаштувань виберіть паралельні налаштування. Відкрийте паралельні налаштування. Встановіть режим паралельної роботи на паралельний. Встановіть ідентифікатор адреси від 2 до 6. Встановіть ручне налаштування на підлеглий. Налаштування фази встановлюється на одна фаза для однофазної системи або фаза ABC для трифазної системи. Вкажіть кількість інверторів, які потрібно підключити паралельно. Встановіть синхронізацію паралельної роботи на заблоковано. Параметри головного інвертора будуть синхронізовані з підлеглими. І налаштування для підлеглих не потрібні. Налаштування головного інвертора. Встановіть ідентифікатор адреси на 1. Встановіть ручне налаштування на головний. Налаштування фази встановлюється на одна фаза для однофазної системи або фаза ABC для трифазної системи. Вкажіть кількість інверторів, які потрібно підключити паралельно. Встановіть синхронізацію паралельної роботи на заблоковано. Параметри головного інвертора будуть синхронізовані з підлеглими.